Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, який відбувався чотирнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перший матч з двох. Олімпіакос у себе вдома. Команда приймає київське «Динамо». Бойова нічия два два у Греції у першому матчі. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей просто неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири два три один стартова розстановка Олімпіакоса. Жозе Са в воротах, Вукович, Сісе пара центральних захисників, Коста Цимікас, Мерія по флангах, Гільєрмо Камара центральні опорні півзахисники, Фортуніс центральний атакувальний півзахисник, Даніель Поденсе, Діаш по флангах та Хасан у нападі. Це стартова розстановка Олімпіакоса, головний тренер команди Мартінс. Олександр Хацкевич, головний тренер київського «Динамо». чотири два три один стартова розстановка у динамівців. Денис Бойко в воротах, Микита Бурда, Шабанов пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Шепеля, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Микола Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Беньямін Вербич по флангах та Франсоль у нападі. Це стартова розстановка «Динамо». Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, Олімпіакос дуже здорово греческа команда цей матч розпочала. І вже на дев'ятій хвилині матчу вдається відкритий рахунок. Вукович, якщо не помиляюся, центральний захисник, робить ідеальна діагональ на Фортуніса. Фортуніс приймає м'яч, дає передачу на Хасана. Хасан виходить на на позицію, пробиває в дальній кут. Хасан забиває, забиває Хасан. Дев'ята хвилина матчу, один нуль, Олімпіакос виходить у цьому матчі вперед. Ідеальний удар Хасана, самісінький дальній кут. І греческа команда виходить уперед. Потім на дев'ятнадцятій хвилині в Олімпіакоса був супер шанс для того, щоб подвоїти перевагу. Обрізка від е, Томаша Кіндзьора, якщо не помиляюся, яка виводить отак Хасана один на один. Хасан обігрує Дениса Бойка, пробиває і не забиває. До речі, ні, це був не Хасан, це був, якщо не помиляюся, той таки Фортуніс, це і був. Вийшов один на один, обіграв вратаря, але не вдалося йому реалізувати свою нагоду, пробиває він, відповідно, повз ворота. Пощастило київському «Динамо». Кияни, в принципі, непогано команда Олександра Хацкевича діяла, але в Олімпіакоса були гостріші атаки. На старті матчу, ще на двадцять першій хвилині був удар від Фортуніса, Денис Бойко його витяг. Е, якщо не помиляюсь, саме Фортуніс пробивав. Е, витягує Денис Бойко. Кияни знайшли свій шанс. Знайшли свій шанс на двадцять сьомій хвилині матчу.
Підопічні Олександра Хацкевича позиційно володіють м'ячем. Дуже здорово, і справді, дуже здорово. Е, зробив тут діагональ. Якщо не помиляюся, діагональ та робив. Е, е, може, друзі, я помилятися, звичайно що. Але якщо я не помиляюся, то це був е, Шепелєв. Саме він зробив просто ідеальну діагональ. Просто ідеальну, справді, діагональ зробив Шепелєв. На лівий фланг перевів м'яч. Дуже здорово, та Шепелєв. Віталій Буяльський. Ні, не Віталій Буяльський. Далі Віктор Циганков підключає Томаш Кендзьора. Кендзьора у підкаті виконує простріл в район одинадцятиметрової позначки. І тут Віталій Буяльський пробиває гол! Гол! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! Забиває гол Віталій Буяльський! один один! Динамо Київ! Рахунок у матчі зрівнює Томаш Кендзьора у підкаті робить гольову передачу. Встигає Томаш прострілити на Віталія Буяльського. І це один один! Київське Динамо забиває гол. Тоді, до речі, друзі, нагадаю, що існувало то правило виїзного м'яча. І цей м'яч він мав просто якесь неймовірне значення один один. І браво від Циганкова, який підключив та Томаш Кендзьора. Ну і Томаш Кендзьора пробиває та забиває. Забиває Томаш Кендзьора. Перепрошую, не Томаш Кендзьора, а Віталій Буяльський. Ну а Томаш Кендзьора записує до свого пасива гольову передачу. І ось вона емоції Віталія Буяльського. Віталій Буяльський зрівнює рахунок у матчі один один. Але все-таки, друзі, до перерви Олімпіакос вдруг заб'є і заб'є Дієш. Здалося, що динамівці вже відбилися. Здавалось би, вдалося. Олімпіакос, до речі, тиснув на, на кінець першого тайму, тиснули греки на ворота української команди. Томаш Кендзьора вибиває м'яч якомога подалі. Томаш вибиває м'яч в боротьбу, боротьба за е, Діашем. Діаш підхоплює м'яч грудьми, наносить удар з метра двадцяти семи. Удар від Діаша! І м'яч у сітці воріт київського Динамо. Неймовірний гол красень від Діаша, удар з лета в самісінький дальній кут. Неймовірний красивий справді м'яч від Діаша. Діаш забиває. Діаш забиває та робить рахунок у матчі два один на користь Олімпіакоса. У другому таймі у Динамо вийде Денис Гармаш, Русин, у Олімпіакоса вийде Натхо, Хрістодулопулос та Мар... Масуа... Масуарас. У другому таймі кияни більше атакували, більше українська команда створювала моментів. Вже на початку другого тайму, ні, не на початку другого тайму, на шістдесятій хвилині був хороший шанс у Миколи Шапаренко, якщо не помиляюсь, щоб забити, але не вдалося реалізувати цю нагоду Миколі. Микола пробиває з близької відстані, але не влучає по воротах. Кияни тиснули у другому таймі, хороший шанс був також у Віті Циганкова, коли Вітя пробивав Вітя, але витягує, витягує воротар Олімпіакоса удар Віті Циганкова. Пробивав вже з близької відстані, з розворота потужно, але воротар Олімпіакоса відбиває його удар. В Олімпіакоса також була хороша нагода на контратаці. Третій м'яч забивати на сімдесят другій хвилині. Це було Даніль Поденсе. Виходить один на один. Даніль Поденсе пробиває, Даніль Поденсе не забиває. Не забиває Даніель Поденсе. Грек хотів забити другий м'яч, але кияни також. У киян були свої плани на цей рахунок. вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Українська команда йде в атаку. Йде на штурм українська команда. Шепелєв загружає м'яч далі. Вітя Циганков головою робить скидку. Беньямін Вербич вбігає, пробиває від газон. Ну, пробиває в газон Беньямін Вербич. І м'яч залітає в сітку воріт. два два. два два. Беньямін Вербич пробиває в газон. І від газона м'яч залітає в сітку воріт. Там ідеальний справді гол Беньямін Вербич забиває. Пробиває прямо в газон, і від газона м'яч по неймовірній траєкторії залітає в самісінький дальній кут Олім... Олімпіакоса. два два! Динамо! Київ! Зрівняв рахунок Динамо. Олімпіакос хотів перемогти. Олімпіакос хотів перемогти, але кияни усі спроби Олімпіакоса дуже здорово нейтралізували. Ну і в кінці кінців була нічия два два. Друзі, ось, до речі, статистика цього матчу. З ударами повністю рівновага, вісім вісім, чотири чотири удари в площину. Динамівці виграли контроль. Динамівці перевол-, переволоділи динамівці Олімпіакос, шістдесят сорок це контроль м'яча, але ось кутовими також перевага у Динамо. два нуль. Був, друзі, рівний поєдинок. Я вважаю, що перший тайм був за Олімпіакосом, але у другому таймі кияни справді додали, ну який же м'яч від Вербича. Прям від газона пробиває Беньямін Вербич, прям, знаєте, від газона пробиває. Схожий м'яч Алан Патрік Бенфіці забивав у двадцятому році. Ну тут справді схожий м'яч, Беньямін Вербич також пробиває в газон, і від газона м'яч по неймовірній траєкторії залітає в сітку воріт. Справді дуже красиво. Беньямін Вербич м'яч то піймав, з лету пробиває прям в газон, і дуже справді красивий м'яч забивають кияни. шістсот вісім передач у киян, вісімдесят два відсотки точність передач, в Олімпіакоса чотириста дев'ятнадцять пасів, сімдесят вісім відсотків точність передач. Знаєте, друзі, якщо зараз підводити підсумок того матчу, я вважаю, що нічия, в принципі, абсолютно справедливий рахунок. Кияни справді дуже здорово все показали.
Команда Олександра Хацкевича вириває ось цю нічю. Вириває ось цю нічю. І ось вони емоції Беніаміна Вербича. Ось вони емоції Беніаміна Вербича. Дуже важливий м'яч на виїзді забиває українська команда. Друзі, я вам дякую за увагу. Ще згадаємо матч відповідь на Н С К Олімпійському матчі між цими командами. Обов'язково ще згадаємо матч відповідь. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.